Отже, хотів би додати, що як щойно відбулося засідання комісії ТЕБ Т Н С, надзвичайна подія державного рівня, визначена за кодом класифікації надзвичайна подія державного рівня, оскільки пов'язана з збройною агресією Російської Федерації. Де Ес Ен Ес України в Тернопільській області закінчили гасіння пожежі, яка виникла на місці надзвичайної події. Зараз Віктор Маслей більш докладно розповість. Я хочу сказати тільки, що дан, відповідні, відповідним протоколом дано доручення Держпродспоживслужбі провести заміри, провести, провести відповідні заміри до тих, що проводить лабораторний центр, Центр контролю профілактики хвороб, проводять заміри щодо повітря, питної води. Так само дано доручення екологічній інспекції з'ясувати масштаби збитків, завданих екологічній ситуації на місці цього вибуху. Відповідно, Відповідно, всі служби, як тільки буде можливість підійти до, підійти до місця проведення надзвичайної ситуації для проведення відповідних робіт, ці служби мають відповідні інструкції, відповідні доручення для, для, для того, щоб зайти і почати, почати враховувати збитки і обраховувати масштаб надзвичайної, надзвичайної ситуації. Центр контролю та профілактики хвороб продовжує моніторити повітря. Наразі ситуація поки що не змінилася, але хочу зазначити, що сполуки хлору, вони в принципі не стійкі, тому вони розпадаються, досить швидко розпадаються за сприятливих умов. І відповідно, відповідно ось ці рекомендаційні, якщо ви відчуваєте, що відчуваєте якісь там симптоми, чи то використовує прохання дотримуватись рекомендацій, які, які надавали відповідно Центр контролю та профілактики хвороб в попередніх інтерв'ю. Прошу.
Так, дякую. Дякую, Віктор Володимирович, шановні колеги, шановні тернополяни. Дійсно, в чотирнадцять сорок підрозділами Головного управління Де Ес Ен Ес Тернопільської області завершено ліквідація надзвичайної ситуації, пов'язана з ворожим обстрілом одного із промислових об'єктів міста Тернополя. Як я вже раніше говорив, на цьому підприємстві виникла пожежа, пожежа резервуарів з пально-мастильними матеріалами. На жаль, вона затягнулася в часі, Необхідно було вжити всіх необхідних заходів для підготовки та організації ліквідації наслідків обстрілу і гасіння цієї пожежі. В чотирнадцять сорок пожежа була ліквідована. До ліквідації пожежі було залучено двадцять три одиниці спеціальної пожежної та пожежно-рятувальної техніки, підрозділи піротехнічної Де Ес Ен Ес України, які зараз вилучають залишки предмету, яким, який влучив. Також правоохоронними від Де Ес Ен Ес було залучено дев'яносто сім рятувальників. Правоохоронними і спеціальними службами зараз проводиться відповідне розслідування. І, так як вже казав Віктор Володимирович, відповідні служби обраховують збитки, завдані як екології, так як навколишньому середовищу, так і державі. Збитки, пов'язані з ліквідацією наслідків цієї надзвичайної ситуації. У мене все, дякую.
Площа пожежі, можливо, відома.
Орієнтовно, давайте площу пожежі ми озвучимо вже, коли проведуть відповідне розслідування. Це теж може бути предметом для вивчення наших ворогів, для того, щоб встановити, якої вони мети добилися сьогоднішнім обстрілом.
Щоб ми не говорили про потужність, там, певно, ну, і тому площу пожежі ми поки що не озвучуємо. Площу, відповідно, екологи вивчать навколишню територію, вивчать і, відповідно, інші служби. Я вже назвав. Держпродспоживслужба, екологи, які завдають, візьмуть проби ґрунтів для того, щоб подивитись, наскільки поширилось. Тобто це не тільки ґрунти на місці самої надзвичайної події, а й в навколишній, навколишній території. Можливо, це займе кілька днів, адже ґрунтові води можуть там поширюватись через якийсь період, відповідно, тому це, можливо, займе певний час, але всі отримали відповідні доручення для того, щоб це виконувати.
Ну, я би ж хотів зупинитися на тому, що, <clears throat> як правило, збитки і е, збитки, які завдані навколишньому середовищу, це пов'язані з викидом в повітря продуктів горіння, нафтопродуктів. Ніяких хімічних речовин на об'єкті не зберігалося, ніяких хімічних сполук чи е, в повітря не викидалося. Це виключно продукти горіння нафтопродуктів.
Як, як щодо прилеглих будинків на, е, поблизу об'єкту, куди влучили, чи там вибиті вікна, щось таке?
В п'ятнадцять п'ятнадцять засідає комісія техногенно-екологічної безпеки надзвичайних ситуацій Тернопільської міської ради, де буде сформована комісія, яка буде встановлювати збитки, будуть обходитися по квартирні обходи будинків прилеглих, буде визначатися збитки і визначатися шляхи компенсації завданих збитків мешканцям міста Тернополя.
За рівнем складності ліквідації даної ситуації, як ви оцінюєте, наскільки було складно, скільки було залучено працівників Д С Н С, е, чи все в порядку з ними, так, чи вони мали відповідні засоби захисту?
двадцять три, як я вже казав, одиниці пожежної та спеціальної техніки було залучено і дев'яносто сім осіб особового складу Головного управління Д С Н С України в Тернопільській області. Пожежа була досить складна, найвищий ранг був присвоєний пожежі ще в третій годині ночі. Під час гасіння пожежі з меш-, з працівників об'єкту і з мешканців з тернополян ніхто не отримав ніяких травм. Були певні там складності працівників Д С Н С, але після от, надання допомоги на місці екстреною медичною допомогою все, все добре, люди продовжують нести службу. Тому що, ну, розумієте, вони працювали в костюмах, в бойових, в бойовому одязі, і зверху, який ще вдівається тепловідбивний костюм, на вулиці тридцять градусів, значить, були е, певні підозри на теплові удари. Хоча я хотів би подякувати і волонтерським організаціям міста Тернополя, і Червоному Хресту. Вони розгорнули на місці ліквідації пожежі і пункт харчування рятувальників, а також пункт надання медичної допомоги для рятувальників, для мешканців, які могли звернутися і отримати медичну допомогу.
Чи були такі мешканці, котрі зверталися?
Ні, не було. На місці, на місці події мешканців не було і, відповідно, працівниками поліції був створені безпечні умови для роботи рятувальників, сторонніх осіб до місця пожежі не допускалися. Це пропис-, це прописано відповідними документами.
Всі служби працювали злагоджено, кожен виконував відповідно до своїх посадових інструкцій, відповідно до своїх внутрішніх інструкцій виконував, виконував свою роботу. Хотів би подякувати всім, хто був залучений до ліквідації цієї пожежі, адже зважаючи на те, наскільки, наскільки складною була надзвичайна ситуація, всі оперативно, оперативно справилися, лікві-, локалізували, потім ліквідували цю пожежу. І, звичайно, що тепер, коли вже є можливість, є можливість оцінювати збитки, в тому числі щодо, щодо населення, цивільного населення, яке там проживало поруч, то тепер відповідні комісії будуть працювати і описувати ці, ці збитки, ці пошкодження.
Можливо, є інформація, чи не зверталися жителі прилеглих будинків, ну і взагалі мешканці міста, жителі міста до медзакладів з ознаками отруєння.
Поки що такої інформації не було, тобто поки що не зверталися.
Люди можуть звертатися і день, і декілька днів, тому це, це процес такий, це, в цьому немає нічого такого надзвичайного. З досвіду скажу, що навіть на третій день люди зверталися з якимось там загостренням хронічних недуг і десь пов'язували з тим, що поблизу виникала та чи інша надзвичайна ситуація. Це не, не тільки пов'язано з сьогоднішнім випадком. Тому такі випадки можуть, можуть бути, це не є щось надзвичайне, це нормальний процес.
Питань більше немає. Дякуємо вам за інформацію.
Угу.
Дякую вам.
Дякую вам.